Добрий день.
Доброго дня. Ми з вами домовлялись про тестування.
Да, тестування на ВІЛ.
Кропивничанин Андрій Переверзів прийшов протестуватися на ВІЛ в офіс благодійної організації «100% життя Кропивницький». Соціальний працівник Роман Кузьменко каже, тестування безкоштовне та анонімне. Соцпрацівник додатково пропонує зразок крові перевірити на гепатит С і сифіліс. Тривалість тестування від 5 до 10 хвилин.
Результати я вам повідомив.
Скарифікаторами легко проколюється палець, тому воно не боляче. Кожні 2-3 місяці приблизно проходить тестування.
Якщо в случаї виявлення антитіл до вірусу імунодефіциту, то людину треба перенаправити до подальшого дообстеження в профільний медзаклад. Ми також пропонуємо супровід людині. Людина, якщо лікується, вчасно стає на лікування та живе повноцінним життям. Шляхи передачі вірусу імунодефіциту через кров, половим контактом і від матері до дитини.
Протестуватися на ВІЛ, гепатит С та сифіліс можуть усі охочі, говорить виконавчий директор благодійного фонду Костянтин Данильченко.
З жовтня 2023 року і по 1 липня 2024 року, це 10 місяців. За ці 10 місяців було протестовано 1360 людей, і серед цієї когорти людей у 24 людей було виявлено ВІЛ. Всі вони доведені до диспансерного обліку і розпочали лікування.
ВІЛ-інфекція розвивається внаслідок потрапляння до організму людини вірусу імунодефіциту людини. СНІД – це остання фаза розвитку ВІЛ-інфекції. Захворюваність на ВІЛ зросла на 9%, СНІДу – на 7%, якщо порівнювати з минулим роком, сказала головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Зареєстровано понад 170 тисяч ВІЛ-інфікованих. Кожна третя людина, вона інфікована, вона не знає про свій статус. На диспансерному обліку в усіх закладах охорони здоров'я області знаходиться 3627 ВІЛ-інфікованих пацієнтів. За перше півріччя зареєстровано 216 нових ВІЛ-інфікованих осіб, із них 61 хворий уже на СНІД.
Тестуватись на ВІЛ краще не рідше одного разу на рік. Людині треба зателефонувати в наш офіс за номером 067 20 53 303, або можна просто прийти до нас на офіс в Кропивницькому, це Преображенська 2, будинок побуту, 6 поверх, 614 кабінет.
Соцпрацівники організації можуть протестувати охочих також в Олександрії, Долинській, Добровеличківці, Новоукраїнці, Світловодську. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.